Привіт-привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вас вітаю, тому що взагалі всіх вітаю у цьому місяці. десятого червня у нас е, Юпітер, це планета подарунків, планета, яку називають ще Дідом Морозом у астрології. Він буде змінювати свій знак і він буде заходити у ваш, е, якщо ми дивимося по Скорпіону, так, якщо у вас сонце по Скорпіоні або у вас асцендент у Скорпіоні, то це ваш дев'ятий дім, так, або місяць. Взагалі, вам би варто подивитися вашу особисту натальну карту і подивитися, в якому е, домі гороскопу у вас знаходиться знак зодіаку Скорпіон, тому що то, що у вас сонце в Скорпіоні, ще не означає, е, так, що у вас е, така сітка буде натальної карти, от саме так стояти. Її можна абсолютно безкоштовно розрахувати в інтернеті, і таким чином ви будете знати і своє сонце точно, де воно стоїть, і асцендент свій, по якому також потрібно дивитися всі прогнози, і місяць, де у вас стоїть, по якому такому також потрібно дивитися всі прогнози. Так от, Юпітер, він у нас е, заходить у знак зодіаку Рак десятого червня на цілий рік. Е, як Юпітер взагалі працює? Він змінює свій знак кожен рік. І е, за один рік він проходить один знак. Тобі ж, дванадцять років назад він був саме у такому положенні. І тут вам потрібно згадати, а що було взагалі дванадцять років назад, які події програвалися у вас дванадцять років назад. Юпітер, він часто приносить саме подарунки, він розширяє. Ця планета, вона, от щоб ви розуміли взагалі так, що вона символізує, вона символізує такого гуру, Будду, так, який завжди посміхається, який завжди веселий, у якого завжди все добре. І у той дім, в який входить Юпітер, він у цьому домі буде приносити оце щастя, задоволення. Дев'ятий дім взагалі, так, якщо ми по сонцю дивимося, то це е, заграниця, то це е, навчання може бути, якісь документи, це партнери. Часто Юпітер, він символізує чоловіка для жінки або дитину, так, яка буде народжена десь за кордоном. Е, чи чоловік, який буде, скажімо, із іншої, іншої там віросповідання або іншої національності. Взагалі, дев'ятий дім, так, він, Юпітер любить бути в дев'ятому домі, тому що Юпітер покровительствує дев'ятим домом. І е, дев'ятий дім у нас відповідає, так, коли немає кордонів ніяких. От е, ні у поглядах якихось на життя, е, ні у якихось справах абсолютно ніяких кордонів немає. Всі документи будуть получатися у вас дуже легко в цьому році. У вас буде е, дуже легко, так, взагалі будь-які знайомства, багато подорожей буде у Скорпіонів у цьому році.
І треба це використовувати. Так? От чим більше ви можете подорожувати, тим більше подорожуйте. Навчання також у нас тут проходить по цьому. І ви можете піти там вчитися на когось або м, наставником стати. У нас є дві соціальні планети – це Сатурн і Юпітер. От Сатурн, про Сатурн я говорила перед цим, так, у мене навіть є прямий ефір записаний на каналі, про те, що Сатурн, це, він у нас буде, він змінив свій знак, він зайшов у Овен, і е, Нептун там також зайшов у Овен, і зараз вони будуть поєднуватися, все літо вони будуть поєднуватися. Нептун – це планета, яка символізує інтуїцію, все, що таємне, все, що пов'язане у нас із творчістю. І ви відчуваєте також Нептун, тому що Скорпіони – це наймістичніший знак зодіаку. От, і вони будуть поєднуватися у знаці зодіаку Овен, і Сатурн буде давати якісь, ем, знаєте, він буде у Овні, от подивіться також, де у вашій натальній карті Овен знаходиться, в першому градусі вони будуть поєднуватися, так, це самий-самий початок Овна, ем, і от там у вас буде все, для вас Овен взагалі це шостий дім, так, і це про е, багато роботи, це про якусь рутину, про план взагалі на свій день. І Сатурн, він у нас вчитель, який, знаєте, кнутом вчить, так, і з ним треба бути дуже обережним, він любить дисципліну, він не люб-, він не буде сюськатися. А от Юпітер, Юпітер, він буде дарувати подарунки. Він, це, знаєте, такий вчитель, який всім завжди ставить дванадцять, який всіма завжди довольний. І можуть бути, звичайно, якісь ситуації в житті проявлятися, які будуть стресовими, так? Але це тільки в тому випадку, якщо вам потрібно от зняти якісь такі блоки, якщо вам потрібно йти далі, так, дивитися за горизонт, а ви собі цього не дозволяєте. От тоді Юпітер буде у ваше життя приносити так, якісь такі ситуації, з якими ви дуже легко будете при чому справлятися. Тому, скорпіончики, готуйтеся. А, тепер давайте пішли по картах, кому на що потрібно звернути увагу. Всі новенькі, хто на каналі вперше мене бачить, я запрошую вас підписатися саме зараз на канал, ставте дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Зворотній зв'язок дуже важливий, ваші лайки дуже важливі. І це все допомагає просуванню YouTube каналу. Я вам буду за вашу активність дуже-дуже вдячна. Також, знову ж таки, нагадую, що дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний місячний знак асценденту, тому що все-таки тут спільні у нас розклади, і е, дивіться карти, які повторюються, вони будуть точно у вас програватися у житті. А якщо ви хочете особисту консультацію, тоді пишіть мені або в директ Інстаграму, лінк в описі до відео, або на мою почту. Також буде в описі до цього відео і лінк на мою почту, хто не користується Інстаграмом. Ну, а тепер поїхали.
Карти для скорпіонів. Мені самій цікаво, що там буде, тому що в мене асцендент у скорпіоні. І я вже бачу, як Юпітер, Юпітер, він тільки десятого числа має змінити свій знак, але планета, коли вона змінює знак, вона найсильніша і вона вже діє. Так? У мене вже в житті Юпітер почав, е, почав діяти. Так, карта для скорпіонів на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Справедливість і король кубків на дні колоди. Так, дорогі дівчатка, тут якийсь король кубків у нас намалювався. З іншої, можливо, навіть країни може приїхати. Ви подивіться, які під ним просто карти. Да? Це для тих, хто хоче навчитися читати по таро. А, дивіться, тут якийсь дуже статний чоловік, людина, яка має якісь можливості, так, він відправляється в дорогу кудись, так, чи їде кудись, чи то ви можете кудись їхати, а, і привозить якісь подарунки. Це може бути приємні емоції, це можуть бути якісь дійсно подарунки, які дарують приємні емоції. Ну тут явно якийсь такий чоловік намалюється і у чоловіків, і у жінок. Взагалі, сам по собі король кубків – це і є скорпіон. Так, це водна стихія, це людина, яка дуже сильно емоційна. Перша карта, яка у вас випала, так, переходимо, переносимо фокус на неї, це справедливість. У цьому місяці вам потрібно звертати увагу на причинно-наслідкові зв'язки, на те, що чому стається так, а не по-іншому. Дуже круто дякувати взагалі Всесвіту, тому що такі ситуації можуть взагалі вилазити. Ви от щось просите Всесвіту, вам він це дає, і коли ви осознаєте, що ви це отримали, можливо, не, не тим шляхом, яким ви хотіли, трошки іншим, обов'язково подякуйте, обов'язково так, це треба себе зловити на цій думці і зрозуміти, що вау, круть, я ж це і просив, так, або я ж це і просила. І тут потрібно навчитися дякувати, потрібно навчитися тримати баланс. По справедливості тут можуть бути якісь документальні справи, да? Тож я вам тільки що говорила про документи, і у вас вони можуть піднятися в цьому місяці. Ви їх дуже легко вирішите, ви легко зможете а, так, там якісь документи попідписувати або щось поміняти, можливо, якщо хтось хоче щось міняти, купляти, так, якісь нові контракти, можливо, ви будете підписувати. Це також у суді, якщо якісь є справи, то ви по справедливості отримаєте своє, чи вам, можливо, потрібно тут буде звернутися до адвоката, до людини, яка розбирається з документами. І ще карти для скорпіонів.
Карта зірка. Клас. Зірка – це здійснення мрій. Якась ваша мрія здійсниться у цьому місяці. Обов'язково загадуйте наступне бажання, або коли у вас здійснюється якесь бажання, зразу використовуйте оцей такий потік, енергію, та, яка випльоскується, і зразу загадуйте наступне. Зірка взагалі говорить про те, що вам потрібно бути в центрі уваги, і вам треба себе проявляти. Багато говоріть, багато показуйте. Може, ви тут з якоюсь зіркою контракт якийсь підпишете, або ви станете цією зіркою, так? Ви, ви станете популярним, наприклад, на документальному саме рівні, це буде офіційно. А, можливо, ви для себе знайдете якусь ціль, бажання якесь своє, до якого ви будете йти, і ви будете підписувати документи на рахунок цього. А, чи ви для когось станете ціллю, ви для когось будете, так, за вами будуть слідувати. Це може бути зустріч з зіркою якоюсь. У мене по цій карті так ставалося, що я зустрічала так, зірку і не очікувала навіть цього, тому воно для вас буде, знаєте, щось таке вау. Так, і ще карта для скорпіонів. О, вау! Це просто вау! Подивіться. Подивіться на цей малюнок просто. Це карта диявола. Угу. п'ятнадцятий старший аркан. Е, давайте ми спочатку звернемо увагу на те, що перші три карти з першої колоди у вас три старші аркани і три, е, знаєте, серйозні старші аркани. Якщо тут, знаєте, по дияволу, мені здається, тут буде більше якась пристрасть, ви себе проявите, ви проявите, тут може бути навіть якась така підвищена сексуальність у вас, ви зможете, можливо, в якихось справах бути більш м'якими, більш якимось такими навіть маніпулювати ви кимось чимось зможете тут по дияволу, тому що у вас здійснюється якась мрія, так, і справедливість перша карта була, тож все станеться саме так, як воно має статися. Це у нас пристрасні ночі, це прекрасні якісь прогулянки, вечірки з алкоголем, з, там, з сигаретами, можливо, навіть ви будете відпочивати, скажімо так, по-дорослому. Ем, також диявол – це карта, яка вказує на те, що хтось захоче вами, можливо, маніпулювати, і ви зможете так улізнуть від цього. Диявол говорить також про те, що тут, можливо, треба буде вам позбутися якихось шкідливих звичок, або якщо є якісь там трикутники, любовні якісь ситуації, то це все підніметься в цьому місяці на поверхню, і ви будете так щось вирішувати, вже будете, можливо, переходити навіть просто з якихось відносин, будете переходити на більш серйозні якісь етапи.
Е, також диявол у нас це поліція, так, це всі ті, що працюють у нас взагалі на державу, і ви тут можете від поліції отримати захист якийсь, е, захист якихось ваших мрій, захист ваших ідей, тому що зірка – це все-таки щось таке ефемерне, воно десь там літає, я його бачу, до нього іду. От, і диявол тут, він якраз разом з справедливістю, він вам може випадати в такому контексті, да, що вас будуть захищати, не потрібно боятися. Тут ви будете ніби, знаєте, відчувати себе сильнішими. Чи людина якась, наприклад, до вас прийде у життя, яка е, працює на державу, так, захищає, от саме в якихось таких там в поліції, наприклад, або в суді, люди, в яких є більше повноважень, ніж у інших. Інтересненько. Дальше. Так, карти для скорпіонів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Семірка жезлів, відстоювання своїх позицій, відстоювання своєї якоїсь думки. Ви тут будете, дивіться, захищатися від всіх інших, і ви справитеся з цим. Але пам'ятайте при семірці жезлів, що в таких ситуаціях, коли ви витрачаєте багато своєї енергії на відстоювання себе, на те, щоб показати, хто ви є і чим там ви займаєтеся, або чому ви саме за це боретеся, вам потрібно витратити багато енергії. Тому її потрібно і відновити. Пам'ятайте про те, що після того, після битви вам треба обов'язково себе знову наповнити в медитаціях, сон, просто відпочинок, книжку почитати, побути наодинці з собою, посидіти, подумати, порефлексувати. От це вам необхідно у цьому місяці. Взагалі тут, знаєте, маєте бути готові в будь-який момент відстояти себе і, і, і сказати, що ні, взагалі там я там не так думаю, наприклад, або я хочу по-іншому, щоб все було. Може, у відносинах якраз тут у вас буде, так, якісь відносини з кимось, де ви будете себе відстоювати. І ще карта до скорпіонів. Да, знову, дивіться, знову боротьба, п'ятірка жезлів. Семірка, до речі, і п'ятірка – це у нас кризові карти, які виводять нас на новий рівень. І ви тут, бачите, і тут, і тут жезли, енергія, вогонь, які будуть палати. Це класна карта на конкуренцію, але я не думаю, що тут буде конкуренція, так, якась. Ну, у когось вона, звичайно, може бути, де ви будете себе виборювати, себе відстоювати, і зможете, навіть дуже великий шанс у вас є перемогти. Але більше тут іде, знаєте, якийсь конфлікт, можливо, між людьми, де ви будете себе відстоювати, і комусь не сподобається. І тоді та інша сторона, якщо по п'ятірці жезлів, вона не, не піде до вас... Е, е, Да, не, не, не піде до вас на компроміс. По п'ятірці жезлів кожен залишається на своєму, і кожен бореться за своє. Так? Нема що шукати підтримки там, де її вам не дадуть. І, і ще карта для скорпіонів.
Семірка пентаклів. Говорять карти, що вам треба почекати, не спішіть. Цей весь конфлікт, він, в принципі, і сам може розрулитися. Да? Подивіться, карта Маг і двійка, і двійка кубків. Ви тут ніби приймаєте власноруч якісь рішення по поводу так, якогось примирення, але не треба вам спішити. По семірці пентаклів це класна карта. Це може бути щось на рахунок грошей. Ви можете, може там, якщо в суді, так, ви якісь гроші виграли, ви їх будете частинками отримувати зараз. Не, не, ще треба трошки почекати. Не достигли іще тут е, фрукти на дереві. І результат оцього всього протистояння, виграшу вашого, він може прийти трошки згодом. Тому не потрібно спішити, не потрібно приймати якихось передчасних рішень. Старайтеся все робити потроху, маленькими кроками. Так. І ще одна колода, карта для скорпіонів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, відлюдник. Відлюдник, а на дні колоди рицарь кубків. От якісь пропозиції, які ви будете обдумувати. Відлюдник говорить про те, що ви захочете побути трішки наодинці. Ви захочете відсторонитися, можливо, навіть кудись поїхати наодинці з собою, або посидіти, подумати вам треба. Відлюдник – це часто у нас якась людина старша за віком, яка дуже мудра, і приходить та, такий наставник по відлюднику, який дає класні поради. От до нього треба прислухатися. Але загалом, саме от в цій колоді, бачите, ви ніби відійшли від всіх, і ви себе наповнюєте. Можуть тут висвітлюватися, звичайно, якісь події, ситуації, саме за допомогою вашої енергії. Ви будете щось діставати, копатися, деталі, треба дивитися, отак, саме все, все в деталях розбирати. Е, багато питань задавати, писати, читати все, що написано мілким шрифтом. Якщо ви тут щось підписуєте, обов'язково читайте. Е, також відлюдник – це... Ем, Це взагалі, це так, це духовне наповнення, коли ви наодинці з собою, але також і прояснення, наприклад, на навчання, якщо ви вчитеся, то ви прям повністю заглиблюєтеся у щось. Так, і ще карти для скорпіонів. Дев'ятка мечей. Тут, можливо, якась образа у вас буде, так, з, з кимось. По дев'ятці мечей це взагалі якісь наші страхи. Можливо, через це ви захочете відсторонитися, через це ви захочете відійти, сховатися, так, і попрацювати над собою, наповнити себе. Дев'ятка мечей – це коли ми не знаємо, чого нам чекати, ми не знаємо, а що робити далі. І чим більше ви переживаєте, тим більше страхів ви собі будуєте, і тим більше вони вас з'їдають. Тут дуже важливий взагалі, так, може, з психологом треба попрацювати, або, наприклад, важливий сон, е, там мелатоніну вам потрібно, тому що це такі, знаєте, ніби як нічні кошмари, які не дають, от вони, в принципі, нас не стосуються, да, вони десь там, десь в іншому світі, але вони впливають на це наше життя. І тут потрібно дати можливість цьому ангелу-охоронцю, взагалі можете з ним говорити, можете його кликати, щоб він вам допомагав вирішувати всі ваші питання. Або самим, так, якщо ви відчуваєте, що дуже багато якоїсь енергії від вас іде, дуже багато там ви себе, ну, там, погано почуваєте, то старайтеся ні з ким не контактувати, по відлюднику відходіть і наповнюйтеся. Так, і остання карта для скорпіонів. Так. Карта Маг. По ітогу вирішуєте все ви. А, отут будьте, до речі, обережні. Ті, у кого є там якісь підозри, наприклад, на якусь магічну роботу у вашу сторону, треба захищатися буде, а, так, від, від якоїсь магії, тому що вона може, наприклад, багато енергії з вас витягувати. По карті Маг, взагалі карти говорять про те, що треба себе проявити, бути номером один, бути лідером, не боятися щось змінювати, показувати себе, проявляти себе, показувати свою спеціальність. Тут, ніби, знаєте, ви такі трішки відходите назад, обдумовуєте все, е, пропрацьовуєте якийсь стрес всередині себе, да, який вам не зовсім приємний. Але по дев'ятці мечей це кульмінація. От-от ситуація, вона вже завершилася. Отут, знаєте, якийсь є от цьому непорозумінню вже видно кінець. І е, ви саме через себе, не перекладаючи на когось відповідальність, тому що у вас тут карти випадають, які говорять, що борися за себе, борися за свою думку, не надійся на інших, які будуть тобі щось вирішувати, а роби все сам і будь лідером. Тоді у вас тут все абсолютно може дуже класно проявитися. Так, давайте ще оракул. Карта оракул для скорпіонів на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, водяна магія і вичисти тіло і душу на дні колоди. Це те, що я вам говорила, що вам треба, знаєте, від цього всього якогось бруду треба позбуватися, треба очищатися, вчасно очищатися. Не чекати, поки там у вас якісь проблеми зі здоров'ям почнуться, а просто на постійній основі ви свою енергетику очищаєте від цього стресу, тому що він вас, скорпіон, він більше на вас може впливати. Водяна магія – це магія, знаєте, яка пов'язана з емоціями, з водою. Взагалі будьте біля води, мийтеся водою, уявляйте, як вона з вас знімає весь бруд. Багато води пийте взагалі, емоції свої контролюйте. Тут емоції, вони вас можуть зцілювати у цьому місяці. І тут прям конкретно якийсь навіть ритуал очищення ви можете робити саме через воду. До речі, у мене є один класний ритуал очищення через воду.
От я або буду собі його робити, або буду його клієнтам всім робити просто в цьому місяці. От така карта. Так що так, такий для вас вийшов розклад, дорогі скорпіони, на червень дві тисячі двадцять п'ятого. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!